Господь з вами. Читання Святого Евангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає, і слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав. Мир залишаю вам, мир мій я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду, і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи би, що я йду до Отця, бо Отець більший від мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Слово Господнє. Дорогі браття і сестри, <clears throat> в сьогоднішньому Евангелії бачимо, як Ісус дає обіцянку, що той, якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю в нього. На цю тайну ми ще будемо багато роздумувати під час зішестя Святого Духа, потім через тиждень під час урочистості Святої Троїці. Но вже і сьогодні церква бере цю тайну, що Бог бере оселю у людині. Такого Бога бачимо, який приходить до людини, яка є наявна в світі, яка є наявна в житті людини.
І дуже чітко ми це бачимо під час Різдва, коли Ісус приходить в особі дитині. Но якщо починаємо дивитися Старий Завіт, то там теж дуже часто бачимо, що Господь Бог хоче бути наявним в житті людини. Даже Мойсею говорить, коли Мойсей питає, як тебе звати, то він не якесь конкретне ім'я говорить, що мене звати так чи так, а так говорить, що я той, хто буду там, той, який буду наявний, який буду присутній. І це є написано в Старому Завіті, але не знаємо, скільки раз Бог є наявний в житті людини, тоді, коли це не є написано. В історії людства, скільки раз Бог зійшов і є наявний в житті людини, коли це не є написано. <clears throat> І якщо ми дивимося своє особисте життя, то теж можемо бачити, що Господь, Він приходить в наше життя і є наявний в нашому житті. І дуже часто не замічаємо. Даже то, що ми тут тепер сидимо в церкві, то Бог кличе нас. Бог той, який позве, якщо подивимося других людей. Може і родичі бути, можуть бути сокурсники, сокласники, друзі, знакомі. Скільки із них приходить до церкви? І якщо задаємо запитання, а ми чого приходимо? Можемо таку відповідь дати, що то я вирішив. А другі чого не вирішують? Другі чого не можуть вирішити, що прийти до церкви? І напевно, що є в ньому наше рішення, без нього неможливо, но є в ньому і благодать Бога, що Бог той, який нас зве, що ми можемо тут бути. І можемо подивитися своє життя, скільки раз Бог є наявний в нашому житті. І Бог, який нікого не потребує, Він приходить в наше життя із-за любові, бо любить нас, бо хоче любити. І ми часто відповідаємо на цю любов Бога, відповідаємо із добрими вчинками, відповідаємо із особистою любов'ю, коли привертаємо увагу Богу, даємо Йому увагу, молимося, виконуємо Його волю. <clears throat> І коли Бог бачить, що ми приймаємо і цінуємо Його благодать, то Він знову дає нам благодать. І та людина, яка не цінує цю благодать, то Бог може не давати. І так як Святий Дух сходить під час служби на вівтарі на хліб і перетворює в тіло Ісуса Христа, і ми зможемо із Богом, із Ісусом Христом зустрітися під видом хліба, так Він приходить дуже часто і в наше життя особисто через свого Святого Духа. Так як зв'язує Отця і Сина Святий Дух, так зв'язує нас Святий Дух із Богом, із Небесним Отцем. І ми так хочемо жити своє життя, щоб Він взяв оселю в нас, <clears throat> щоб Він дав нам свій мир. Не такий мир, як світ дає, а такий мир, яким володів Ісус Христос, коли тут був на землі. І тоді, коли важко йому було, хрест ніс, Він мав внутрі мир. І цей мир хочемо ми мати, що може бути назовні важко страждати, но Бог дає нам, зможе нам давати свій мир. І цей мир ми хочемо мати в своєму житті. І Святий Дух той, який це зможе нам дати. Хочемо зберігати слова Ісуса Христа, хочемо любити Його, щоб ми перебували постійно із Ним, щоб Він взяв оселю в нас. Амінь.